Ну і у Києві визначили переможця пісенного конкурсу Євробачення-2017. Ним став португалець Сальвадор Собрал. Фінальне шоу з української столиці транслювали понад 40 країн. Крім учасників, у фіналі виступили Руслана, Онука з оркестром народних інструментів, Джамала. Як розвивались події, докладніше наші колеги.
Схоже на евакуацію, але насправді все гаразд. Це біжать глядачі фіналу конкурсу Євробачення, щоб стати в фан-зоні прямісінько під сценою і звідти підтримувати своїх фаворитів.
Велика Британія, а ще Ізраїль.
Так, Ізраїль і мені до вподоби.
Горила-танцівниця з Італії. Ну це ж горила-танцівниця з Італії.
Дуже подобається пісня від Франції і від Румунії.
Ми в захваті від Італії та Молдови, а ще Швеції.
Моя особиста фаворитка – дівчинка з Бельгії. Вона прекрасна.
26 переможці двох півфіналів, представники країн-засновниць і співак від господарки конкурсу. На кожного приблизно 3 хвилини на сцені. Відкрив вечір Імрі Зів з Ізраїлю. Дев'ятим був Франческо Габані з Італії. Букмекери до останнього дня вважали його переможцем. 11-й на сцені Сальвадор Собрал із Португалії. Саме йому напередодні фіналу поступився першим місцем Габані. Утім, букмекери перемістили італійця недалеко на другу сходинку. Після Габані поставили болгарина із Москви Крістіана Костова. Він у фіналі співав передостаннім. Українці ж виступали трохи раніше Костова, 22-ми. Тим часом у прес-центрі конкурсу не менш емоційно, ніж у залі. Журналісти охоче підтримували своїх. Поки тривало голосування, на сцені співали Руслана й Джамала, міні-шоу влаштували Онука й Національний оркестр народних інструментів. А от Вірка Сердючка пішла в народ. Спершу оголошували оцінки національних журі. У підсумку найвище опинилась Португалія. Україна на 24-му місці. Зовсім без балів лишилась Іспанія. Коли ж розділили глядацькі голоси, дива не сталося. Нічого не отримала Австрія, 2 бали від фанів Австралії, а перемога Сальвадору Собралу. На другу сходинку вийшла Болгарія, а на третю – Молдова. Україна фінішувала на тій же позиції – 24-ю.
І ось той момент, коли Джамала передає кубок новому переможцю 758 балів. Переможець конкурсу Євробачення 2017 у Києві, португалець Сальвадор Собрал. На біс Собрал співав із сестрою. Саме вона написала переможну пісню.
Talvez devagarinho possas voltar a aprender.
І якщо я зможу внести якісь зміни в музику, я буду дуже радий. І це буде можливим завдяки моїй сестрі Луїзі.
Тож тепер конкурс Євробачення мігрує до Португалії. За всю історію участі країна перемагає уперше. Дмитро Грінченко, Олена Близнякова, Олексій Трушин та Олександр Самойлов. Новини на Першому.